В нашій роті 3 чоловіка, в інших ротах максимум там 7, 6-7 людей. Тобто особового складу взагалі немає. Батальйон знищений.
Так говорить про службу свого 155-го батальйону 117-ї бригади ТРО молодший сержант Іван.
Якому ми підпорядковані були. Коли він сказав фразу, що ми йому всі
Боєць після поранення нині відновлюється у Сумах. З квітня цього року його підрозділ воює на Лиманському напрямку у підпорядкуванні 63-ї окремої механізованої бригади.
придані, він нам на цей момент допоміг, коли були доповіді, що немає людей.
Упродовж останніх кількох місяців, каже військовослужбовець Олег, з боку 63-ї бригади була відсутня вогнева підтримка.
Там, де було, працювали, скиди, зажигалки.
По нас безперервно працювали танчики, саушки. Ну, було таке, що по декілька годин. Одні відстрілялися, вроді би там затихло, 5-10 хвилин приїхали другі. Точність їхнього попадання, це, щоб ви розуміли, на 10 квадратних метрів 8 снарядів попадало. Ну, я вже мовчу, що там було до 50, це FPV, скидав, це тільки на одну позицію. З самого початку, як, ну, з їхньої сторони досить гарне прикриття було, ну, це так на протязі місяців двох-трьох. Останнім часом, ну, я не знаю, там не тільки я не розумію, я думаю, що і всі остальні наші побратими не розуміють, чому останні місяці не було прикриття. За 2 місяці противник, ну, можна сказати, що повністю стер всі наші позиції, всі позиції, ті, що, ну, ми відходили з одної позиції на сусідню, то всі, ну, з позиції відходили тільки по приказу командування. Не одна з позицій, ну, не була покинута самовільно.
Загиблих та поранених бійців з поля бою також виносили самотужки, без допомоги 63-ї бригади, розповідає військовослужбовець Сергій. Згадує власне поранення.
Працював танк, я вам скажу, всім його лягли, всі сім в окопи. Мене і ще одного бійця його контузило, відкопали такі ж теж контужені <laughs> двоє хлопців, перебинтували і виносили, от якраз хочу сказати, виносили мене наші бійці, три з них контужені були. За четвертого не знаю. Зараз ці хлопці, що мене виносили, всі взагалі з осколочними по лікарнях. Один не осколочний, а перепонка порвана, тяжка контузія.
Також вони зберегли аудіозаписи з погрозами одному з командирів роти від командира 107-го батальйону 63-ї бригади.
Чуєш, пан командир роти, я тобі що, хуйово щось пояснив, нахуй, чи що? Чи ти зараз хочеш зустрітися, переговорити, блядь? Ви що, сука, охуєлі там, нахуй, бля, раз в сутки позицію, сука, здавати? Чи ви їбануті там, нахуй? Дебіл, сука, бля, я зараз, сука, визву в натурі СБУ, сука, бля, і скажу, що в тебе договорняк з підарами, нахуй.
І підеш ти нахуй за рішотку, як ви вже заїбали, сука. Ви як тріпер, сука, блядь, в цьому підрозділі.
Бійці 155-го батальйону кажуть, ситуація нині не стабілізувалась. Ті, хто нині лікується після поранень, повертатись у підпорядкування 63-ї бригади не хочуть.
Хлопці під командування 63-ї бригади 107-го батальйону відмовляються йти, виконувати ці злочинні, бездумні накази. Треба виводити батальйон на відновлення, потрібні психологи, щоб працювали з кожним військовослужбовцем, щоб підняти морально-психологічний стан бійців.
У мене нема ніякого бажання йти до комбата 107 і до 63-ї в цілому воювати. Ні, це, ну, як, я ризикую життям кожний день, кожний день, а до мене таке відношення, а за що?
Про конфлікт, який виник у 155-му батальйоні з 63-ю бригадою, бійці публічно розповіли кореспондентам «Кордон Медіа» минулого тижня. Про нього, говорить пресофіцер 117-ї бригади ТРО Дмитро Лантушенко, командуванню було відомо.
117-та бригада зверталася до підрозділів 63-ї бригади з проханням визначити все ж таки причини цієї ситуації і допомогти максимально у тому, щоб підрозділ був в бойовій готовності і міг якісно виконувати бойові завдання, тому що ну, дійсно 155-й батальйон, хоча і знаходиться вже тривалий час не підпорядкування 117-ї бригади, але це наш батальйон, це наші сумчани, це ті люди, які прийшли захищати нашу країну і наше місто під час старту фактично повномасштабного вторгнення.
У відповідь на звинувачення бійців 155-го батальйону 17 листопада на сторінці 63-ї окремої механізованої бригади у Facebook військовослужбовці бригади розмістили відео, в якому висловили свою позицію щодо конфлікту.
Для них навпаки створювались максимально комфортні умови, якщо так можна виразити. Пан майор, а скажіть мені, будь ласка, чому ви всі балки на больниці? Скажімо так, що не всі погані в 155-му батальйоні. Станом на зараз в мене гарно і ефективно виконують задачі, це мінометна батарея 155-го батальйону, взвод ударних БПЛА у мене виконують задачі. Ну, в принципі, напевно, все. Всі остальні повтікали. Командування в будь-яких діях не виходить на своїх військових по рації, воно нічим їх не підтримує. Взагалі люди їх не чули і не бачили. Це інформація від їхніх же ж людей, які свідомо зараз працюють зі мною. От. Відповідно, звичайно, солдати не знають, що робити. Повертаємося до того, що я казав. Немає мудрого, грамотного рішення командира. Вони не чують, що робиться, вони дезорієнтовані, вони не знають, що робити. Що люди роблять? Люди розвертаються і втікають в ту сторону, де не стріляють.
Відповідно до офіційно задокументованих даних, бійцями 155-го батальйону було втрачено 11 позицій. В ході реальних бойових дій лише дві. Зрешти відійшли самі. Також додам, що через спроби зайти на ці позиції та вибити звідти противника, 63-я бригада втратила 4 людей.
Евакуйовувати поранених 155-го батальйону з поля бою, кажуть, допомагали.
Ми забирали на М113 їхніх бійців. Якщо треба, я можу дати прізвища, і там хлопці якби дякували. Я не знаю, хто може сказати, що бригада не надає ніякої допомоги.
Тиждень тому, 13 листопада, Суспільне надіслало запити до Генерального штабу, командування сухопутних військ, сил ТРО та ОТУ «Хортиця». Відповідей на момент виходу матеріалу не отримали, але готові надати ефірний час для висловлення своєї позиції. Нині щодо ситуації із 155-м батальйоном триває службове розслідування, говорить пресофіцер 117-ї бригади Дмитро Лантушенко.
Вищестоящими організаціями проводиться службове розслідування щодо керівництва 155-го батальйону і щодо керівництва 63-ї бригади і 107-го батальйону.
За інформацією Дмитра Лантушенка, результати службової перевірки щодо дій керівництва 155-го батальйону і щодо керівництва 63-ї бригади та 107-го батальйону мають повідомити наступного тижня. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко та Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.